Доброго дня та доброго здоров'я всім, шановні фермера. Заїхав я на поле з кукурузкою, це Вінницька область, і наблюдаю таку картинку. Дивись, та кукурузка починає цвісти, ця ще маленька, та ще мені в пояс. Тобто є багато різнобою. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що кукурузка, коли будемо молотити, буде по-любому не в базі. Буде по-любому висока вологість, і її прийдеться підсушувати на зерносушарці або вести здавати на елеватори. А всі ми знаємо вже за ці роки, як елеватори поводяться з фермерами, які там ціни, які там умови. Стій, щоб здати, потім стій чекай, щоб забрати свої кошти. Є вихід, ще поки не пізно, є вихід. І потрібно придбати свою зерносушарочку. Фірма «Елеватор Будмаш» пропонує до вашої уваги модульні зерносушарки з нержавійки, з твердопаливним котлом фірми Горинич. Це одна фірма, який працює на пілетах, на дровах, на відходах соняшника, на тирсі, на щепі, на різних відходах елеватора. Все, що горить, все повна автоматизація. Зерносушарки якісні, хороші. Зерносушарку можна придбати в місті Коломиї на ПП «Елеватор Будмаш». Вони є в наявності. Є 75 тонн, 100 тонн, 200 тонн, 500 тонн. Для любого фермера. Зерносушарки українського виробника, але європейської якості. Тобто є державна програма відшкодування 25%. А на фірмі проходить зараз акція. Вносите маленьку предоплату попередню, заключаємо договір, ми вам приїжджаємо, монтуємо, будуємо, запускаємо зерносушарку. Ви вже на ній працюєте і з нами розраховуєтесь по графіку, якому ми з вами особисто сіли, обговорили і прийняли таке рішення. Зерносушарка, є можливість розстрочки на рік. Так що не зволікайте, поки ще є можливість, поки ще є час, не викидайте дурні гроші, а сушіть своє, заробляйте на цьому і заробляйте на тому, що будете сушити сусідам. Всім гарного дня. За довідками в шапці профілю номер телефона. Дзвоніть цілодобово, зерносушарки є в наявності. Проконсультуємо, приведемо, покажемо. В нас вже за плечима більше 500 об'єктів побудованих. І ми з 2000 року знаходимося на ринку України. Так що нас всі знають. Звертайтеся, будемо раді з вами співпрацювати. Всім гарного дня і головне мирного неба над головою. Гарних урожаїв. До побачення.